У мене в руках Валентинка. Зробив сьогодні сам на заняття, тому що завтра День Валентина. Ще свято, де, де кожні дарують валентиночки кожному. А ще називають там ще свято, свято закоханих називають. Я, я подарую валентиночки, ну через секрет, я не буду казати. Хочу от, оту, яку я намалювання скажу моїй мамі. Я подарую, яку ми намалювання робили, чого я не скажу кому. День Валентина чи День кохання. Я люблю маму. Мама любить тата. Любить мене. Тато любить маму. Я знаю, то мені то папа коли дзвонив і мама уходила, то він сказав поставити узко до телефону, і він ще сказав по секрету.
Школа День Валентина, і ми сьогодні робили Валентинку в формі сердечка. День Валентина чи День закоханих, там, де всі всі хлопчики дарують дівчаткам якісь валентинки там і ще там щось. Мені дуже сподобалось робити ці валентинки, вони такі милі і прекрасні. Я їх подарую тату і мамі. Тато і мама люблять один одного. Ми завтра з бабушкою будемо пекти у формі сердечка тортик, бо вони закохані. А коли закохані, це значить, що вони ем, люблять один одного. А просто м, якщо вони обнімаються, там цілуються, я це, ба- я це бачу, значить вони закохані.
Я сьогодні на занятті робив сердечко у Валентинку. Я спочатку вивертав, потім совував синтепон, потім зашивав, а потім прикрашав. Валентинку робив, тому що завтра День Валентина. Це день, де всі дарують одне одному вал- Валентинки, тому що сам не знаю, тому що це день кохання. Я люблю дару. Сам не знаю. Я люблю маму і тата. Тато і мама люблять один одного, тому що ну, вони щось там говорять. А мені подобається за всіма слідити. Я подумаю, кому подарую. Мені сподобалось її робити.
Мені вже подарували Валентинку, а оцю я зробила сама. Тому що завтра День Валентина. Це свято закоханих. І в цей день всі дарують Валентинки. А ще прикрашають, прикрашають все сердечками. Це день любо- любові. І мені приємно, що я подобаюся. Своє сердечко теж робила з любов'ю. Я спочатку брала сердечко, потім вивертала його, потім наповнювала синтепоном, а потім вже зшивала і клеїла сердечко. Вийшло дуже чарівно.
Зробила дві валентинки. Одну собі, а іншу комусь подарю. Тому що це День Валентина. Хоч я не знаю, що це означає День Валентина. Це день кохання, але чого іменно День Валентина? Бо є така легенда. Був чоловік Валентин, і він покохав. Відтоді цей день визначають як день кохання. Всі одягають щось червоне, але неможливо кудись одягнути, наприклад, в школу, бо школа по вихідних не буває. Дарують один одному сердечки, квіти, листівки і усе на світі. І цей день гарний настрій.
Я зробила Валентинку. Дуже красиву сердечку іграшку. Я спершу взяла, спершу я взяла форму сердечку, потім перевернула, потім я туди заповнила тампоном. І потім я зашила дирку, куди могла я за тампоном заповнювати. І потім я прикраси туди наклеїла, і вийшло в мене чудове сердечко. Я подарую його мамі, тому що, тому що я її люблю. А мама любить мене. Все кожен день зранку каже, що вона мене любить. Моя мама найкраща.
У мене в руках сердечко. Я його зробила. Сьогодні ми його зробили, можу розказати як. У нас спочатку було просто, просто сердечко. Ми потім туди запихнули синтепон і зашили там дирочку і прикрашали. Мені дуже сподобалось. Валентин ми зробили, тому що завтра день Валентини. Це день, це день закоханих. Я люблю, я люблю маму, а мама любить папу. Я знаю, просто вони мене народили і, і вони закохані. Я думаю, сподобається їм ця Валентинка.
Сьогодні я зробила сердечко для мами і папи, тому що сьогодні де... завтра День Валентина. Я їх подарую мамі, маму люблю дуже. День Валентина – це день любові для людей, які давно любили себе, вони можуть в це время стати парою. Всі дарують валентинки. Вони все прикрашають червоними і сердечками, цілуються і навіть одягаються в сердечки для червоне. Мені, мені сподобалось саме сердечко, тому що вони гарні. І ще я зробила їх з гарним настроєм.
У мене в руках Валентинка. Я сьогодні зробила своїми руками, тому що сьогодні день, день Валентинок. Це день там, де хто в когось закохався. І я подарую батькам, тому що бо батьки закохані е, разом. Просто мені розповідали. І я це бачу, очі бачать це. Мені найбільше сподобалось клеїти. Цей день також всі вдягають щось червоне або рожеве, прикрашають дім сердечками або квітами. Мені подобаються дуже, які прикрасені сердечка. У мене в руках валенка. Я зробив його сьогодні на занятті, тому що скоро День валенок. День валенок. Це день закоханий. Братику, мамі і папі подарую свою валентинку, тому що вони
Тому що вони найсамі дорожчі. Я їх дуже люблю. Ще мама любить тато, тато любить маму. Просто мама посміхається татові.